Народжена у снігах на Одещині під час потужної заметілі рятувальники у супроводі поліції змогли пробитися у село, де жінці довелося народжувати вдома. Її із донечкою на пожежній машині евакуювали до лікарні у сусідньому місті. Пік буревію породіллі довелося перечекати в пункті незламності у пожежній частині. І лише зранку маму і немовля оглянули медики. Деталі цієї щемливої історії у кореспондента ТСН Сергія Осадчука, який, щоб поспілкуватися з мамою, теж змушений був пробиватися через кучугури.
Служба порятунку 101, слухаю вас. Жінка народжує. Яка адреса? Виїжджаємо.
Тривожний виклик надійшов до рятувальників вночі, коли негода вже вирувала. Фельдшер просив терміново доправити його у засніжене село до жінки, яка почала народжувати. Швидка туди проїхати не змогла.
Увага всім учасникам дорожнього руху зупинитись. Увага всім учасникам дорожнього руху зупинитись.
Водій пробивався через триметрові снігові перемети, а керівник групи рятувальників гадав, що доведеться робити.
Я вже думав, чи буду я приймати пологи в цій жінки, чи допомагати. Це були емоції, які вперше в мене.
Пані Юля була дуже здивована, коли побачила на порозі свого будинку одразу чотирьох чоловіків. Вона змогла самостійно народити, бо це вже її третя дитина, і фельдшеру залишилося лише перерізати пуповину. Але породіллю з немовлям потрібно було вивезти з села.
Ой, чесно, <laughs> я зразу побачила фельдшера, ну, з Сергіївської громади. А потім уже рятувальників, і в мене такий був трошки, ну, невдобно. Як сказали, що буду їхати на рятувальній машині <laughs> в роддом, це було теж трошки в шоці.
Фельдшер сказав, що потрібно вести породіллю до пологового будинку, тому що є загроза кровотечі. Автодорога в напрямку села Шаба була ускладнена погодними умовами. Тому я прийняв рішення транспортувати і мати, і немовля до нашого підрозділу.
В пожежній частині Сергіївки рятувальники перечекали пік негоди і щойно дорогу прочистили, жінку з дитиною повезли до лікарні. Медики повідомили, що з мамою та новонародженою усе гаразд.
Як медик я можу оцінити дуже високо роботу наших колег по наданню невідкладної допомоги. Звичайно, спрацювали дуже швидко, враховуючи всі ці умови, тому що ні транспорт не ходив, ні люди не могли ні вийти з хати, бо дуже був сильний вітер. І ми дуже вдячні за те, що нашу жіночку привезли до нас в гарному стані.
Поки їхала в пожежній машині, Юлія вирішила, донечку назве Вікторією.
От мені вона побідила всі <laughs> прегради, всі <laughs> наші оці погодні условия.
І буде вона у нас победительницею. <laughs> Трошки вже починає капризничати. <laughs> Вона буде у нас, мабуть, така екстремальна дівчинка.
Наступного дня після екстремальної подорожі до мами та її донечки завітали рятувальники. Тож вона подякувала усім, хто тієї ночі, попри негоду, таки зміг пробитися до її хати.
Хочу вам сказати дякую за вашу підтримку і за вашу спроможність нам допомогти в такий скрутний час.
Лише комплексно вдалося зробити те, що ви зараз тут здорові і дитинка також. Дякуємо вам.
Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.